Як сказати "давно не бачились"? Long time no see. Якщо ви давно не бачили людину і раді її бачити, ви можете сказати: Hey, long time no see. I'm so happy to see you again. О, привіт, давно не бачились. Я такий радий тебе бачити.
Hey! <laughs> Long time no see.
Hey, long time no see.
Hey, long time no see.
Або якщо ви здивовані бачити людину, ви можете сказати: No way, long time no see. Да ладно, сто літ не бачились. Або більш сленговий варіант. Holy cow, it's you! Боже мій, це ти!
Holy cow. What are you doing here?
Або дещо саркастичний варіант. Well, who it is? Ого, хто це?
Oh, look who it is.
Oh shit, look who it is.
Напишіть, який варіант вам найбільше сподобався.